Привіт! Є десерти, які знають усі. Ну, або їли усі. Ну, або люблять усі. І імператором серед таких десертів є Наполеон. Навіть якщо ви не любите Наполеон, все одно не перемикайте, тому що сьогодні ми зробимо дивовижно смачний і незвичайний Наполеон. От ви просто вимовіть це. Карамельно-горіховий Наполеон. М? Бомбісімо! Точніше, le bombe. Це ж Наполеон. Почнемо із тіста. Для нього нам потрібно порізати кубиками 125 грамів вершкового масла. До нього додаємо 100 грамів сметани і 290 грамів борошна. Замішуємо наше тісто. Тепер замотуємо його в харчову плівку і відправляємо в холодильник. Для заварного крему змішуємо 110 грамів цукру, 30 грамів кукурудзяного крохмалю, трішки ваніліну, 2 яйця. Після цього додаємо 450 мл молока. Виставляємо температуру 85 градусів і готуємо заварний крем. Перемішуємо, чекаємо, поки він охолоне. Поки крем охолоджується, давайте використаємо цей час із користю. Можете собі, не знаю, якийсь кросвордик розгадати, а можемо з вами розібратись, звідки взялась взагалі ота назва Наполеон. Насправді в усьому світі Наполеон більше відомий як французький десерт мільфей, що в перекладі тисяча слоїв, ну, шарів. Але складається він традиційно з усього трьох коржів і крему між ними. У нас би за такий сиротський Наполеон вигнали з господинь. А Наполеоном його називають, між іншим, тільки у нас і у Штатах. Поняття не маємо, чого так саме, тут коротким екскурсом не обійтись, тут дисертацію писати треба. Але ось вам пара версій, звідки пішла сама назва. Точніше, ось вам одна версія і одна легенда. Версія така. Кажуть, що назва цього торта походить від назви італійського міста Неаполя. Нібито десерт за схожим рецептом був улюбленою місцевою стравою. А між іншим, в Італії є версія мілле фоліє, де між коржами крем зі шпинату, сиру і соусу песто. Звучить, погодьтесь, максимально дивно, але ну нібито у італійців несмачно бути не може. Ну а легенда, ясно, що пов'язана з коханням, і тут прямо тут сюжет серіалу. Кохана Наполеона Бонапарта Жозефіна одного разу застала його зі служницею, якій імператор щось шепотів на вухо. Жозефіна була дуже ревнивою, тому Наполеон одразу знайшов виправдання, мовляв, він що, він ніщо. Він розповідав на вухо служниці рецепт нового торта, який хоче на вечерю. Щоб відпетлять від прильоту сковорідки по голові, бо виправдання, погодьтесь, так собі, імператору довелось на ходу вигадувати рецепт. І вже на вечерю родині подали десерт за вигаданим рецептом, який виявився настільки смачним, що полюбився усім членам родини.
Ні, ну правда, красива ж історія така, красива легенда. А виявляється, Наполеон Бонапарт, згідно неї, був тим ще кулінаром. Ну і ми ж з вами ні в чому не гірші, правильно? В хорошому сенсі цього слова. Нам навіть рецепт вигадувати вже не треба. Спонсор показу — торговельна марка Kenwood. Справжній шеф на твоїй кухні. А у нас тут є ще завдання зробити горіхово-карамельний соус до нашого горіхово-карамельного Наполеону. Тож давайте. 150 грамів цукру, 50 грамів води. Складаємо у чашу. Готуємо сироп до утворення карамелі глибокого бурштинового кольору. 100 грамів гарячих вершків. Обережно частинами вливаємо до нашої карамелі, постійно помішуючи. Варимо соус ще близько хвилини і знімаємо з плити. Залишаємо охолоджуватись. Охолоджене тісто ділимо на частини, розкотуємо наші майбутні коржі, не забувайте попробувати виделкою, щоб вони не піднімалися, і відправляємо випікатися на 5-7 хвилин при температурі 200 градусів. Коли коржі спеклися, переходимо до збирання нашого торта. На корж наносимо крем, накриваємо його наступним коржом, знову наносимо крем, на нього викладаємо карамельний соус і посипаємо меленими горішками. Повторюємо цю послідовність ще раз. Вуаля! Карамельно-горіховий Наполеон готовий. Ну, коротше, це надзвичайно смачно. Я от реально, от той великий шматок, який ви не бачите, я його заберу додому. У мене дружина, вона спеціаліст по Наполеонам. А ви собі обов'язково приготуйте такий самий. Тому що ви точно заслуговуєте на такий солодкий шматок життя. Готуйте із задоволенням, а ми будемо підказувати вам рецепти. Смачного!